Супер мішка, вітаю тебе! З днем народження вітаю, хай збудеться все! Я гуляю в лісі, всюди бачу щастя, сонце світить ясно, тебе я шукаю, друзів тут багато,
Вітаємо з днем народження! Підходьте до ведмедика.
Тобі я дарую любов і радість, казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день це будем відзначати.
А чого ви злякалися?
Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг.
Пошли, Саша! Та що ти як великий ведмедь?
Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун.
Давай так само ногами.
Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, прийшов я на свято, тебе привітати, побажання сказати, великими лапами тебе обійняти і від щирого серця подарувати любов і радість, казковий світ.
Дай пятерку, дай поцьомай. Мало, дай, здоровкайся.
Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе. З днем народження вітаю, хай збудеться все.
Ведмедик подаруночок. О, молодець. Так, давай, помахай нам всім вушками, ведмедик. Бачите? Молодець. Бачите, він дресирований.
Да?
Носиком. Пострибай на одній нозі, потім на другій. На другий давай.
Нет, це у нас медведик, я все понимаю.
І давай хвостиком, хвостиком ще помахай. Зараз подивимося, чи справжній ведмедик, чи ні. Хвостиком, хвостиком.
О, знаєш?
О. О. Супер. Давайте потанцюємо з ведмедиком. Добре? Ведмедик готовий танцювати з нами?
Буде не буде.
Готовий. Тоді ми дорослі, давайте стрибати.
А у кого тут сьогодні день народження?
Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Вероніка, давай поможемо.
Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається.
Що, Вероніка? Давай. Як ми вчили?
День народження зібрати я бажаю за столом. Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Вероніка, класний мишка. Підеш до нього погано.
Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова.
А де, а де Вероніка?
Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер. А зараз пісенька Happy Birthday to you. Ставайте біля ведмедика, а ми всі навколо будемо голосно-голосно співати. Давайте.
Вставай. Фотографію зробимо красиво, добре?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ooh.
Дивися.
Happy birthday to you.
Так, улыбайся.
Супер. А зараз пісенька Пес Патрон. Давайте потанцюємо.
Пес патрон, пес патрон, хто крутіший за айфон? Пес патрон, пес патрон, хто не ходить на газон? Пес патрон, пес патрон, в розмінуванні чемпіон. Пес патрон, пес патрон, пес патрон, пес патрон, таких нам треба батальйон. Пес патрон, пес патрон, рішучіший, ніж Макрон. Пес патрон, пес патрон, біжить постійно марафон. Пес патрон, пес патрон, такий один в нас на мільйон. Пес патрон, пес патрон, пес патрон, пес патрон. Хто оберігає сон? Пес патрон, пес патрон, в кого Джолі телефон? Пес патрон, пес патрон, задоволений як слон. Пес патрон, пес патрон, это що за покемон? Пес патрон, пес патрон, пес патрон, пес патрон, всі, хто полює на кіно. Пес патрон, пес патрон, інтерв'ю візьме Газон. Пес патрон, пес патрон,
Якби знав, що так вийде, то зробили
Супер. Давайте зараз пофотографуємо, а потім ще пісенька, да?
Фотографуємося, і все, мабуть.
Так.
Да, давайте.